Вітаю вас, друзі. Ви вже напевно бачили оце дуже крінжове відео того, як росіяни проводять свій псевдореферендум на тимчасово окупованих територіях. Важаємо люди! Будь ласка, виїздно референдум. ласка, виходіть голосувати! референдумом! По ідеї росіяни проводять оці псевдореферендуми, щоби, хоч якось, легітимізувати свою окупацію, але при цьому вони не намагаються навіть зробити вигляд, що це, хоч якось, може віддалено нагадувати референдум. Ось там, ось, на Отамна Ви виконує. Це супроможне рішення для кожного збірательна комісія Готова прийняти ваші голоси. Це історичне забиття. Це навіть не псевдореферендум, а якийсь цирк із конями, і усе, аби показати, що Владимір Путін брехав 24 лютого. При цьому в наші плани не входять окупація українських територій. Голосування на референдумах завхаждення в состав Росії продовжається в ДНР, ЛНР, Херсонській, Запорізькій областях. Росія веде дуже небезпечну гру із з оцими псевдореферендумами. Вона йде на ескалацію, але головне Путіну не забувати, що сама Росія складається якраз таки із окремих суб'єктів, які рано чи пізно перетворяться на окремі держави завдяки вже справжнім референдумам. Підпишіться обов'язково, друзі, на мій канал. На Сніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. І сьогодні з вами поговоримо якраз про ось оце дійство, яке росіяни намагаються називати референдумом. Для початку у мене є одне дуже важливе питання: а чому його окупанти не проводять на Харківщині? конечно, есть є і... немножко грустное Собиття нідавні, произошли в Харківській області цікаво, що ж це за події, адже росіяни казали, що Харківщина окупована назавжди. Уже факт очевидний, що Росія тут навсегда. російські подрозділлення, все таки покинули Блаклею. Росія звідси ніколи не вою. Так само вони підуть і з інших наших регіонів. Вони покинуть і Донецьку, і Луганську, і Запорізьку, і Херсонську область, і Український і Крим. А поки що. Що поки вони там тимчасово знаходяться на нашій землі та утримують її в окупації, вони намагаються проводити оці псевдореферендуми буквально під дулами російських автоматів. Ми просто культурні, інтелігентні, мирні люди, розумієте? Ми мирні люди, люди. Окупанти ходять по будинках та намагаються змусити людей проголосувати на так званому референдумі, але люди їм двері не відчиняють. Росіяни вдаються до таких дій, тому що на їхній так званий референдум українці не йдуть і абсолютно правильно роблять. Але у них є і ще один запасний варіант зібрати показову масовку. от так виглядає імпровізований виборчий участок прямо во дворі дома в Макеївці. Виходить. Так зване голосування відбувається абсолютно прозоро та за усіма правилами. Бюлетені закидують до урни пусті, а голосують за паспортами неіснуючої держави. Абсолютна більшість українців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, ігнорують цей так званий референдум. Але я маю бути об'єктивним. Маю сказати, що і колаборанти, які це підтримують, там також є. Наприклад, ось дуже показове відео із Маріуполя: Росія його зруйнувала, знищила. Але колаборант радіє. Довго ми товалі референдуму. 11 мая -го года жизнь должна измениться в лучшую сторону. Є колаборанти, які виступили із відеозверненнями, і у тимчасово окупованій новій каховці, наприклад, ось оцей переляканий чоловік, який каже, що нічого боятися не варто. Я говорю, щоб ніхто не боявся, йти, тому що Росія це сила. Мис Росії або ось іще один чоловік, який дуже хоче висловити свою позицію, робить це абсолютно щиро, і саме тому читає заздалегідь написаний текст. Я призиваю всіх не бояться і прийняти участь в референдумі і вибрати Росію. Проте бувають навіть і україномовні колаборанти. Жінка українською мовою каже про те, що вона хоче здихатися українського режиму. Прийде нова влада. Ми від... відмовляємося від. Українського режиму кожен отакий колаборант зафіксований, і якщо він потім не втече на Росію, то він обов'язково буде відповідати. Хоча і втеча може його не врятувати. Ну і давайте ще поговоримо про результати, які росіяни та їхні пособники вже заздалегідь написали щодо цього так званого референдуму на території Херсонської області. Процент е людей, которые хочуть Росію, это 80%. Тимчасово живий колаборант Стрімоусові ще пару тижнів тому казав, що буде приблизно 80% тих, хто проголосують за окупацію української землі росіянами. Хоча і ще раніше він казав, що на Херсонщині практично ніхто не хоче підтримувати Росію. Желаючих приті завіють тому, що ми руски і ждем здесь Россию, Ну Російські не було. да й ті, хто був нині покойне та мої друзі, Валерій Кулешов. Проте окупантам це не заважає на ходу вигадувати нові результати і казати, що підтримка Росії становить і 20% і 80% одночасно. Скажімо так, 20% це сторонники, Ну ми говоримо жорстко о 80%. Цілком очевидно, що проведення оцих окупаційних псевдореферендумів це абсолютний фарс. А Люди, які живуть на наших окупованих територіях, насправді підтримують Україну. Я вам нагадаю, що було у Маріуполі за пару днів до повномасштабного вторгнення. <світ> Миколаївська 66. Це ось тут поруч на трамвайній полі. там. Нагадаю, також що херсонці абсолютно героїчні люди вже під час окупації не припиняли виходити на протести. Так само протести проти російської окупації були і у Мелітополі, і у багатьох інших українських містах. Україна і ми обов'язково туди повернемося. Ми обов'язково врятуємо наших людей, які зараз перебувають в окупації. І є ще один дуже важливий момент. Ось колаборант Балицький, який перебуває на тимчасово окупованій території Запорізької області, вже заявляє наперед про готовність до мобілізації громадян України. На окупованих територіях до лав російської армії запорожці я призиваю вас бути відповідальними, патріотичними. Давайте захистимо нашу землю. Записуйтесь в добровольчі батальйони Вместе будем захищати нашу землю. Дуже високо ймовірно, що після проведення так званого референдуму російські загарбники знову будуть примусово мобілізовувати українців на війну проти своєї ж країни. Я знаю, що мої відео дивляться багато наших людей, які зараз тимчасово перебувають в окупації. Я хочу вас попросити, уникайте цієї примусової мобілізації усіма можливими та не можливими способами. А якщо вже так станеться, що вас примусово мобілізують, за першої ж нагоди переходьте на наш бік. Ну а в процесі здавайте важливу інформацію Збройним силам України та зривайте операції Росіян. Нехай за Владиміра Путіна дохне те гарматне м'ясо, яке він зараз набирає на Росії. это смотрі военкомат. Тут менти. Падажці я не тебе знімаю. От ми в такому состоянии всі едем. Всі в такому состоянии ребята едут. І я не просто так кажу, що це гарматне м'ясо. Оці мобілізовані самі себе так називають. Є Вони вже проходять навчання, вчаться помирати якомога швидше. Роблять це у дуже зручних комфортних умовах для забезпечення бізопасності нашого народу і людей на освобождених територіях. считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. И готовятся вбивать украинцев из новейшие, найкращей и ржавой зброи. Ну, я ничего комментировать не буду, ребята. Но могу сказать лишь одно, что вроде как это дано, что вспомнили руки. Ну, он автоматы получаем. Загальна ситуація зараз дуже стрімко погіршується і йде серйозна ескалація. Тому ви, друзі, маєте бути готовими до усіх можливих сценаріїв. Подбайте про свою безпеку, бережіть себе обов'язково та допомагайте Збройним силам України, тому що тільки наша армія здатна зупинити та знищити цю орду.